Вітаю вас, шановні глядачі! З вами, як завжди, у цій порі сімейний тележурнал «Світ родини» та я його ведуча Христина Пасічник. Сьогодні пропоную вашій увазі наступні рубрики та сюжети нашого сімейного тележурналу «Світ родини». Не пропустіть! Як допомогти адаптуватися маленькому чаду після переїзду до іншого міста? Розкрити це питання нам сьогодні допоможе сімейний психолог Катерина Варнавська. У сюжеті «Серпневі ласощі» дізнаєтесь про користь та небезпеку найпопулярніших плодів цього періоду – кавуна та дині. А у черговому щоденнику вагітності досвідчений лікар-акушер-гінеколог Валерія Деревенко продовжує розповідати про всі зміни організму жінки під час вагітності. І сьогодні це одинадцятий тиждень. Залишайтеся з нами, на вас чекає багато цікавого. Згідно статистики, американці протягом життя переїжджають одинадцять разів. В Україні є дуже приблизні дані з цього приводу. В середньому кожен українець переїжджає один раз на десять років. Але статистика річ вельми приблизна. Як казав Шарль де Голль, якщо я з'їв двох смажених курчат, а ви жодного, за статистикою кожен з нас з'їли по одному курчаті. Молоді у нас в більшості своїй не мають можливості придбати власне житло, тому змушені переїжджати з однієї квартири на іншу, іноді щороку, іноді навіть в інші міста. Народна мудрість говорить, три переїзди прирівнюються до однієї пожежі. Скільки в ній правди. Одним словом, переїзди для сімейних людей середнього достатку – не захоплююча пригода. До того ж, дуже велику роль грає адаптація дитини до нового оточення. Сьогодні досвідчений сімейний психолог Катерина Варнавська допоможе нам знайти відповіді з приводу адаптації. Вітаю вас!
Здравствуйте.
Пані Катерино, розкажіть, будь ласка, як підготувати дитину до переїзду в інше місто?
Мгм.
А, очень важно заранее ребенку рассказать, э, подробно, почему мы переезжаем, а, что там будет, какие, э, выгоды, ну, именно для ребенка, ну, также для родителей от этого переезда. В общем, готовить его заранее, чтобы он знал, чтобы это не было ему там таким неприятным сюрпризом.
А що стосується самого переїзду, ось як вчинити правильно, чи відправити малюка до бабусі, або чи дати їй таку можливість обрати меблі собі, отак ось у кімнату, що зробити правильно?
М. Мгм. А, ну, наверно, было бы лучше включить ребенка в, ну, вот в планирование переезда, в выбор, э, мебели, как-то в подготовку, чтоб ребенок участвовал в этой всей суете предпереездной и чтобы он мог, ну, как бы уже начинать адаптироваться заранее.
Чим загрожує ось такий переїзд, так, можна сказати, міні-стресова ситуація для дошкільнят та школярів молодших класів?
Мгм, м, мгм. Мгм. А, чем младше ребенок, тем легче переносится, ну, переезд и смена обстановки. Как бы, э, там оптимальный вариант- это четыре-пять лет ребенку. Э, вот, а чем старше ребенок, тем больше у него возникает социальных связей, привязанностей, друзей, он привыкает там, э, к школе, привыкает к коллективу, ему очень сложно это всё бросить и переехать. И если уже говорить о том, что угрожает, то угрожает, э, на например, возможность такая, что ребенок не адаптируется, э, в новом коллективе, не привыкнет.
Як наслідок також може бути агресивний такий ось стан малюка.
Мгм.
А що робити? Як, чи треба звертатися до психологів, або навпаки теж у родині це питання обговорювати, якось зм'якшувати цей ось агресивний настрій?
М. Мгм, мгм, мгм. Э, ну, опять-таки к психологу обращаться, ну, это возможен как вариант, но, в принципе, следует понимать, что, э, агрессивное поведение ребенка может быть как бы одним из этапов его адаптации, э, его приспособления к новой обстановке и преодоления кризиса. То есть, б ну, вот этот вот протест, который ребенок высказывает, э, он должен, э, как бы выйти, если его задавить каким-то образом, э, попытаться сгладить, возможно
Тобто сварити не можна, наказувати теж не можна, треба що робити?
Да, э, нужно объяснять, э, говорить, что, ну да, так получилось, придется уже, ну, как-то в этой школе, в этой среде.
Угу.
Спрашивать, чем, э, ну, мы, взрослые, можем тебе помочь. Э, ну, как-то говорить о том, что любим, ну, поддерживать и помогать ребенку вот привыкать к новым обстоятельствам.
Угу. З приводу, навпаки, пасивного такого настрою, так?
Мгм.
Буває дитина, що вона у стресовій ситуації замикається, а якщо вона сама по собі ось сором'язлива, їй і так важко знайти друзів, а що робити в новій обстановці, як допомогти їй?
Мгм. Мгм. Мгм, мгм.
А, Поддерживать, опять-таки, безопасность ребенка и, ну, поощрять э, на детских площадках почаще бывать, каких-то детских развлекательных центрах. А если есть возможность, отдать, ну, на к- в какой-то кружок э, творчества, рисования, спортивный, для того, чтобы ребенок потихоньку, ну, как бы учился этому общению и находил новых друзей.
Бувають випадки, коли дитина хоче знайти нових друзів, але не може, бо колектив просто не приймає її.
Мгм. М.
Ось що робити в таких випадках?
Мгм. Мгм. Ну да, это очень сложные случаи, и в- обязательно нужно делать в таких случаях что-то, э, родителям бить тревогу, разговаривать с учителями, педагогами э, коллектива, э, по возможности разговаривать с родителями. Вот, э, такое часто бывает, но в принципе, как бы если проявить к этому внимание и усилия, возможно, потом, э, что ребенок вольется в коллектив.
А є такі ще ситуації, коли дитина говорить, що це не моє. Ось вона не приймає свою нову кімнату, це не моє.
М. Мгм.
Ось скільки повинно пройти часу, але що зробити, що зробити, щоб ось це не моє стало моїм?
Мгм. М. Мгм. Вот есть разные как бы обстоятельства, есть разные дети. Некоторые привыкают э, сразу, некоторые привыкают от нескольких месяцев до нескольких лет.
Як допомогти ось дитині все ж таки пережити ось цю розлуку з рідними, з друзями, з товаришами, з іграшками, з кімнатою?
М. Мгм.
Ось що саме найголовніше, так?
М.
Ось як допомогти?
Мгм. А, я думаю, что очень важным фактором имеет э, быть э, связь. То есть если реб- ну, по возможности, вот эти вот игрушки, к которым ребенок привязан, их э, лучше взять с собой, ну, насколько это возможно и сколько возможно.
Угу.
А, у друзей взять адреса, моб- адреса, э, мобильные, т- номера мобильных телефонов, э, созваниваться с родственниками, созваниваться с друзьями по телефону, по скайпу, э, писать друг другу письма.
Угу.
Вот, это очень важно, когда ребенок приедет и будет, ну, как бы в новом месте, незнакомом, неизвестном, э, иметь связь вот эту, чтобы можно было позвонить, чтобы можно было рассказать, посоветоваться, даже где-то пожаловаться и получить поддержку. Ну, к сожалению, со временем эта связь ослабевает, но на первое время она просто необходима для того, чтобы вот было какое-то такое ощущение поддержки и, ну, того, что н- да, да, <laughs> чего-то своего.
Чогось свого рідного. Дякую вам, пані Катерино, за ваші відповіді. Гадаю, наші глядачі тепер знають, як пом'якшити стан дитини при переїзді. Дякую вам.
Серпень – це найсолодша пора. Ринкові прилавки вже завалені виноградом, персиками тощо. Але найбільшим попитом користуються арбузи та диньки. Кавун для організму людини вважається найкращим природним очисним засобом. При регулярному вживанні він сприяє виведенню солей і шлаків, очищає печінку і нирки. Саме тому лікарі рекомендують кавун тим, у кого є схильність до утворення каменів у нирках і печінці, а також при подагрі. А ще ця ягода – джерело корисних речовин – вітамінів С, Б один та Б два, мікроелементів заліза, калію, магнію тощо, каротину, фолієвої кислоти. А завдяки високому вмісту заліза кавун показаний людям, хворим на анемію. Незважаючи на високий вміст цукру, кавун дозволений навіть хворим на цукровий діабет, оскільки містить легко засвоювані сахарозу, фруктозу та глюкозу. Також ці солодкі ласощі можуть собі дозволити навіть ті, хто сидить на низькокалорійній дієті. Адже один кілограм кавунової м'якоті містить не більше п'ятисот калорій. А ще вона найкраще джерело клітковини для людського організму. Завдяки вмісту ніжних харчових волокон кавун здатний знизити рівень холестерину. А що необхідно знати про диню? Слухайте уважно. Диня стимулює процес кровотворення, заспокійливо діє на нервову систему і допомагає при серцевій недостатності. Тим, хто страждає на атеросклероз, рекомендується восени з'їдати щодня не менше трьохсот грамів дині. При хронічних захворюваннях печінки і сечового міхура корисно протягом місяця з'їдати щодня по пів кілограма дині з волокнистою м'якоттю. У дині багато білків, клітковини, летючих ароматичних речовин, каротину і вітаміну С. Сьогодні до сімейного столу я купила ось такий кавунчик та диньку, щоб поласувати усією родиною. Але ласувати родиною треба тільки корисним та безпечним. Щоб перевірити ось ці плоди, ми завітали до санепідслужби. Рушаємо разом з нами. Лабораторний аналіз триває близько півгодини. Спочатку плоди ретельно миють, потім зразки з різних частин плоду відрізають по шматочку і натирають на пластмасовій терці. У мірних ємкостях змішують десять грамів представницьких зразків кавуна або дині зі спеціальним розчином. Потім ці склянки розміщують у спеціальний прилад іономір. Саме на його табло ми бачимо, скільки містить нітратів той чи інший плід. Ну що ж, наші плоди були перевірені на зміст нітратів. У кавуні виявлено тридцять шість міліграмів на кілограм при нормі шістдесят, а у диньці виявлено шістдесят при нормі дев'яносто. Тобто це екологічні чисті плоди. Можна куштувати.
Э, Наша задача исследовать э, арбузы и дыни на показатели безопасности. То есть показателем безопасности здесь является содержание нитратов. Э, Начали мы уже эти исследования производить. И исследовано на данный момент немного, всего шесть проб арбузов, но они оказались нормальные. То есть концентрация нитратов там была вполне э, допустимая. Э, Исследовали мы дыни амвросиевские, вот там содержание нитратов было чуть выше, поэтому мы э, направили соответствующие э, извещение о несоответствии продукта требованиям санитарных норм для принятия мер и к частному предпринимателю, который их нам предоставил, и э, в управление э, госсанэпидслужбы соответствующей Амвросиевской, в главное управление, ну, для того, чтобы эти продукты не попали на стол населению. Вообще э, у нас в области каждый год проводятся э, рейды исследования, ну, то есть э, до этого, до, проводились до этого года. На данный момент, конечно, ситуация в силу законодательных моментов немножко иная. Э, Так, э, на данный момент э, санэпидслужба не имеет права проводить проверки плановые физических лиц предпринимателей, которые работают на едином налоге. То есть в плановом порядке мы их не имеем права проверять. Э, Но в- во внеплановом, то есть при поступлении какой-то жалобы на качество продукции или там на какие-то другие моменты, проверка может состояться. Лабораторный контроль, естественно, проводится. То есть там э, те э, фермерские хозяйства или предприятия, которые занимаются выращиванием, предоставляют э, образцы на исследование, мы их исследуем на нитраты.
Думка про те, що кавуни треба вибирати за засохлим хвостиком, помилкова. Так виглядати вони можуть після тривалого транспортування. До кінця сезону в жовтні-листопаді вибирайте саме незрілі кавуни із зеленим хвостиком і невираженою плямою на боці. Інакше вам дістанеться перезрілий плід. А якщо розрізати кавун, постачальники поспішають виростити кавуни та дині раніше і продати дорожче, тому і підгодовують баштанні нітратами. Наявність біло-жовтих прожилок і м'якоть фіолетового відтінку свідчать про присутність нітратів. Можна перевірити, опустивши шматочок кавуна в склянку з водою. Здорова м'якоть зробить воду просто каламутною, а шкідлива для здоров'я людини забарвить її в рожевий або червоний колір. Вибирати диню набагато легше. Шкірка дині повинна виділяти приємний аромат, бути м'якою при стисненні і не мати коричневих плям. Вибирайте диню з чистою шкіркою, без тріщин і вм'ятин. Отож, смачного вам і доброго здоров'я!